Сама ідея появилася, напевно, в тих стінах Карітасу, коли ми з моїми друзями-однодумцями, лідерським волонтерським рухом організовували в Карітасі проект «Соціальне таксі». Всі люди, які долучалися до соціального таксі, вони також познайомилися з Карітасом. Зрозуміло, що це один з самих прозорих і чесних благодійних фондів, і бажання співпрацювати <clears throat> було і надалі. У завершенні цього проекту ми вирішили не чекати, коли ми збираємо гроші на такий автомобіль, який буде вже розвозити ці обіди, і на певний період часу виділили свій автомобіль, який є в нас в компанії, який доставляє питну воду по місту, і він раз в тиждень приїжджав, приїжджали волонтери, і ми поки що там небагато обідів розвозили пару місяців своїм власним автомобілем. Потім силою багатьох людей і в Тернополі, і в Франківську, і в Хмельницькому, і в Києві ми зібрали м, приблизно там чотирнадцять тисяч доларів і з Німеччини привезли автомобіль. Він є обладнаний також таким спеціальним механічним пандусом. В ньому можна також і перевезти цю ж людину, до якої вона приїде кудись, куди потрібно, в якійсь екстреній ситуації. І також він вмістимий, і він вже почав працювати тут на базі благодійного фонду «Карітас» як на постійній основі.
Самі перші люди, учасники цього проекту, це є безпосередньо бенефіціари нашого Карітасу Тернопіль. Почали ми з того, що було кілька людей із нашого проекту «Домашня опіка». Потім, звичайно, що це число почало збільшуватися, рости. Було п'ятнадцять, потім було двадцять, потім було двадцять п'ять, і так потроху-потроху на сьогоднішній день вже маємо п'ятдесят осіб. Цей проект для мене не є чужим, він для мене є таким практично майже рідним, тому що півтора року <laughs> я особисто сам, ще будучи заступником директора нашого фонду «Caritas Ternopil», розвозив ці благодійні обіди. І практично, коли ми приходили додому, приносили це людям, ну, ти це все бачиш, яка є іскра в очах тих людей, іскра тої подяки насамперед. Ну, звичайно, що ми казали, що за все треба дякувати Богові і добрим людям, які допомогли зреалізувати цей проект. Дійсно, волонтерський лідерський рух до цього долучився мега потужно. Дякуємо також і нашим партнерам Тернопільській міській раді, бо тому що вони на себе взяли якраз заправку, ремонт наших автомобілів соціального таксі і безпосередньо автомобіля «Про милосердя».
Про милосердя – це не тільки проект лідерського волонтерського руху чи благодійного фонду «Карітас». Я думаю, що це проект багатьох наших жителів міста і підприємців, тому що ну, кожна складова цього проекту вона дуже важлива. Чим завести, хто це має завести, з чого вони мають зготувати.
Для того, щоб цей проект ще успішніше функціонував, ну, це треба насамперед мати Бажання долучитися до нього і мати відкрите серце. Власне, якраз наша співпраця між лідерським волонтерським рухом, міською радою і Карітасом – це був так званий трикутник щодо соціального таксі. А тут я би назвав такий своєрідний квадрат, тому що є лідерський рух, який купив цей автомобіль, є Карітас, який розвозить їсти, є міська рада, яка ремонтує, заправляє цей автомобіль, а четвертою складовою є кожний небайдужий тернополянин, який допомагає це все робити. Тому я думаю, що якраз бажання і відкрите серце кожної людини, яка хоче комусь допомогти, особливо тому, хто перебуває в нужді, в потребі, це є фундамент. Mm-hmm. Якщо так буде, то, звичайно, цей проект буде тільки розростатися і будемо охоплювати більші масштаби. У нас є сайт, недавно вже відновлений, Caritas Ternopil, можете заходити, донатити наші різні проекти, серед яких, власне, якраз є проект про милосердя. У нас є також, знову ж таки, є розміщені ті корзини в багатьох магазинах, супермаркетах. Можете і там долучатися, купляючи продукти до себе додому, беручи замість не дві пачки макаронів, можна взяти три і одну залишити для тих людей, які цього дійсно потребують. Ну, знаєте, можливостей є багато. Основне, щоб було бажання якраз шукати ту можливість, щоб допомогти.